Як Меркурій допомагає людині стати успішним та заробляти великі гроші? Дуже багато відео зараз є на тему «Хочеш стати успішним, тобі потрібно мати багато зв'язків, мати багато комунікацій». Можна сказати так, з однієї сторони мати багато зв'язків, хороших, якісних контактів – це добре. От, для цього потрібно бувати на певних вечірках, спілкуватися з певною категорією людей. Окей. Ну, ось то і друге питання. Те, що ви додали їх до себе в друзі, чи ви підписались на них, чи <laughs> знають вони про те, що ви на них підписані, чи знають вони про вас. Ви можете мати три, трьох людей, три контакти. Це будуть люди, які е, дійсно дуже серйозні. Розумієте? Ну, наприклад, уявіть собі, що у вас там три контакти, і це три контакти – це президенти якихось країн. Ну, от, ну, чи там, не знаю, ООН, там представник якийсь там, да, чи голова ООН, чи ЮНЕСКО, там, да, тобто якихось, ну, якихось три дуже впливових людини. І вам не треба мати тисячу контактів. Для чого? З однієї сторони, так, певна кількість контактів, вона допомагає досягти успіху. З іншої сторони, коли у вас дуже багато контактів, це виснажує вас, виснажує вашу нервову систему. Для чого вам мати дуже багато контактів? От, людина може, ну, бути там тупа, неграмотна і бути багатою. А є люди, які дуже інтелектуальні, вони все знають, але грошей у них нема. Так, знову ж таки, знання, дипломи впливають на доходи чи не впливають, у залежності в якій ситуації. Тому що є випадки, коли це впливає, коли це не впливає. Я це відео записую, воно буде загальне, більше скоріше для того, щоб заставити вас думати, що ви почали самі включатися та розбиратися з цими питаннями. Ну, тому що от, навіть я просто спостерігаю тенденцію. Знаєте, раніше було таке, що от там маєш багато друзів, маєш багато контактів, маєш багато грошей. Не факт. Є люди, які мають, я знаю людей, хто має дуже багато знайомих, а грошей у них нема. Тому що вони не вміють користуватися своїми знайомствами. Також енергія Меркурія, ця людина може бути грамотна, начитана. От, ну, я знаю багато грамотних, начитаних людей, які одинокі, вони не вміють спілкуватися взагалі. Той самий, який написав книги, американський вчений, напишіть в коментарях, забув, як його звати, він розповідав про те, що от, чим більше ти маєш контактів, тим більше, ну, вчишся спілкуватися з людьми. І він помер наодинці. Розумієте, що у нього не було ніяких зв'язків, ні комунікацій. Так, він цікавився тим питанням, так, він його вивчав, але не факт, що він досяг успіху в цьому питанні. Тому дивіться, ви маєте мати певну кількість контактів, з ким ви будете спілкуватися. Бути начитаним, якісь мати знання – це чудово. Але, знову ж таки, якщо ви там занадто зарозумілі, то ви можете не скористатися навіть цими знаннями.
От, також мати контакти і вміти спілкуватися, бути начитаним і вміти спілкуватися – це різні речі. Розумієте? Тому що в спілкуванні там є також багато граней. Те, що у вас є контакт людини, ну ви можете його знати. Знаєте, знову ж таки, у нас можуть бути такі стосунки, що я до людини відношуся добре, а людина до мене відноситься, наприклад, не дуже добре. Або навпаки, людина до мене добре ставиться, я до неї не дуже. Розумієте? Ну, тут є різні грані. За ці всі питання в ведичній астрології відповідає Меркурій. Також там і третій будинок, там інші будинки. От, загалом, в першу чергу, потрібно розібратися, яка сила та якість Меркурія у вашому гороскопі, і ви тоді будете далі вже розуміти, як з ним працювати, як з ним комунікувати. Е, кожна планета в гороскопі людини, вона має певну силу та певну якість, і вона для чогось призначена. Є, наприклад, люди, от якщо це блогер, так, от я займаюся чим? Тобто я займаюся популяризацією ведичних знань, тому я записую багато відео. Мені приходиться багато говорити. І чим більше я говорю, чим більше я записую відео, відповідно піднімаються мої рейтинги, тим більше до мене приходить людей. От люди взнають про ці знання, от, також вони до мене записуються на консультацію, так, я на цьому заробляю. Але є люди, я знаю бухгалтерів, які мовчазні, вони практично не говорять. Вони так, рот на замок і все, і вони постійно мовчать. Особливо, що стосовно роботи, ви ніколи ні слова про них не взнаєте. Знову ж таки, бачите, по своїй роботі я можу якісь приклади наводити, але якщо в мене людина була на консультації, то я не маю права розповісти те, про що ми говорили на консультації. Це якась є певна конфіденційність, розумієте? Тому багато говорити, в залежності, що саме говорити. Розумієте, тоді вже від цього буде залежати. Тому що є люди, яким чим більше вони говорять, так, тим більше вони заробляють. Але є люди, які чим більше вони мовчать, тим більше вони заробляють. Тут вже залежить від людини, від того, як людина, ну, в якій ситуації. От, знову ж таки, комусь потрібно багато говорити, комусь не потрібно багато говорити. В попередніх відео я розповідав про Марс у ведичній астрології. Ну, от, марсіани люди, це, як правило, ті люди, які будуть мало говорити. Їм потрібна чітка команда. Послухайте, як спілкуються між собою військові. Рівняйсь, струнко, чітко, конкретно. Розумієте, там не буде там тиради, філософії якоїсь лишньої. Ні, там дається чітка одна команда, одне слово. Це має бути чітко, конкретно і зрозуміло. Я надію, що це відео заставить вас задуматися на рахунок того, що вам потрібно конкретно вам для досягнення вашого успіху. Також вибирайте зі всієї інформації ту, яку ви чуєте, читаєте, дивитесь, слухаєте, вивчаєте, розбираєтеся, чи буде вона корисна, ця інформація. Розумієте? Тому що не вся інформація, все те, що ми сприймаємо, не все йде нам на користь. Воно ще навпаки може робити більше біди. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.